Сергій Мельничук, група "Воля народу". Група "Воля народу" однозначно, одностайно буде підтримувати даний законопроект. Він надзвичайно важливий, і ті розмови із фронтовиками, які прийшли разом зі мною, призвалися в перший період, от, вони, ну, скажімо, надихають нас це зробити. На даний момент у мене інше питання до представника Міністерства оборони, заступника міністра оборони про полігон "Широкий Лан". Збитки, які нанесені державі, майже мільярд. Засіяні лани Широкого Лану, от, і господарники, які там засіяли, самовільно зараз убирають. На те, що було накладений відповідне від прокурора Південного регіону, було відповідно зробило подання на міністра оборони, ніхто не звернув уваги. От. Проте місцевий чиновник військовий по-новому заключив договори тільки 6 числом цього місяця, і почалась уборка урожаю. Сума нанесення державі – мільярд. А хлопці потім на тому полігоні гниють. Дякую.